Добрий день, мої кмітливі дітки! Сьогодні я пропоную вам відгадати загадки про тварин і пригадати, як називаються частини їх тіл. Хоч у неї шуба є, в темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. Це тулуб. Він вкритий красивим рудим хутром з білою грудкою. Це голова. Вона має довгу вузьку пащу і гострі ікли. Це лапи задні і передні. Є також маленькі гострі вушка і великий пухнастий хвіст. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Так, це заєць. Це тулуб. Все тіло зайця вкрито хутром, влітку сіре, а взимку воно біле. Задні лапи у зайця набагато більші, а передні невеликі. Ще є голова, вона теж у зайця невелика, з гострою мордочкою. Невеличкий куций хвостик і великі довгі вуха. Ця свиня щетину має, в лісі жолуді шукає, хижий, лютий пан іклан, називається кабан. У кабана великий тулуб, велика голова, маленькі чорні очі, п'ятачок на витягнутому рилі і білі ікла. Ноги у кабана невеликі, задні і передні, але вони дуже міцні і сильні. Тварина рогата і рогів багато. Так, це олень. Тулуб у оленя дуже великий, а голова на довгій шиї.
На голові великі гарні роги, щоб захищатися від ворогів. Також є передні і задні ноги. Вони теж дуже довгі і сильні. На ногах ще є ратиці. Не кравець, а все життя з голками ходить. Так, це їжак. Їжак має невелике тіло, вкрите хутром, а зверху багато гострих голок, за допомогою яких він захищається від ворогів.